Вітаю вас, друзі! Щойно закінчилося моє найфункціональніше, найестетичніше і найприємніше тренування в житті в такому тренажерному залі. Мені потрібно буквально пару хвилин відлучитися, щоб потім показати вам, що ми для вас побудували в квітні, а ви поки насолоджуйтесь нашим неймовірним тренажерним залом і цією неймовірною естетикою з панорамним видом на гори. Отже, звіт з будівництва за квітень. Ну що, наші шановні інвестори, найголовніша новина цього місяця, місяця квітень, це те, що ми ввели в експлуатацію наш блок А, та вже наші власники отримують документи права власності. І це нас не може не тішити. І знаєте, що в цьому найцікавіше? Найцікавіше те, що ще рік тому, в квітні минулого року, на цьому місці ще не було майже нічого. Тож, мабуть, слова тут зайві. Краще показувати діями. Дивіться.
This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
Ну що, ми завершуємо по території все озеленення. Вже лежить трава, вже ростуть дерева, вже ростуть кущі. А подивіться на блок А, який позаду мене. Ми прибрали ліси і лише подивіться, будь ласка, на наш фасад, який зараз позаду мене, фасад блоку А. Ми вже завершили, майже завершили всі фасадні роботи. І подивіться, який він гарний. Ну і що сказати, мій внутрішній естет, який плекає найкращі сторони мінімалізму та естетики, зараз дуже тішиться, коли дивиться на цей блок А. Ну скажіть, який він стильний. Активно почали розбудовувати наш блок Д і територію навколо нього, і тому наш відділ продажів ми перенесли рівно біля нашої рецепції. Тож, як будете нас шукати, як приїдете в Буковель, тому що попереду неймовірний сезон, літо, то знайте, ми знаходимося біля рецепції. Заходьте до нас на каву. Буковель чекає неабияка подія. Це відкриття найпреміальнішого ресторану української мережі «Ля Фамілія», яка представляє найелітніші, найпрестижніші ресторани країни. І перший ресторан в Буковелі цієї мережі відкриється в нашому Glacier Premium Apartments. Це буде італійський вишуканий ресторан, неймовірна площа і неймовірний дизайн. Зараз ми вже знаходимося біля такої печі. Тут буде робитися піца, справжня італійська піца по унікальним стародавнім рецептам. Що можна сказати про Ля Фамілія бренд? Його знають всі. Мені здається, всі, хто живе або хоч раз був в Києві. Проте, хто не знає, якщо є такі, ми нагадаємо, цей бренд є творцем таких відомих ресторанів київської мережі, як, наприклад, Віна Кучина. Це ресторан з найбільшою колекцією елітних він. Також це зірковий ресторан «Кетч», який славиться своєю витонченою кухнею з морепродуктів та найелітнішою колекцією шампанського.
Також всіма улюблений ресторан Біголі, який славиться своєю авторською пастою та моцарелла-баром. А можливо, ви полюбляєте ресторан Веро Веро, який відомий своїми легендарними сніданками та найкращою літньою терасою на Подолі. Але ймовірніше, ви є прихильником нашого камерного Пікаліно, який славиться своїми стравами із квіток цукіні та артишоків. Або ви є прихильником демократичного Сіміфредо з першою в Україні піцею та шпріцбаром. А можливо, ви полюбляєте обідати в ресторані «Кувшин», найпреміальнішому ресторані кавказької кухні в Україні. А можливо, ви поїдете за містом в наш унікальний Зефірано, сімейний ресторан, та будете насолоджуватися поєднанням та гармонією з природою. Ми зараз знаходимося на нашій рецепції під'їзду блоку А, не на загальній рецепції, а рецепції під'їзду. Ну і за 3-4 тижні ми відкриваємо наш Glacier Premium Apartments вже для туристів. Активно запущена рекламна кампанія, і ми готуємося, активно готуємося до прийому наших туристів та гостей. Ну і що, ми в нашій дитячій кімнаті, нашому дитячому простору, тому що кімната – це якесь таке дуже слабе лайтове слово для цього простору і неймовірної локації, яка очікує наших наймолодших інвесторів. Що, як це буде відбуватися? В нас же працює рецепція, дитяча кімната вже повністю працює, дитинка приходить, їй дається шафа, ключик, браслет. Також видаються чисті одноразові носочки і діткам по розміру, і дорослим, тому що ця дитяча кімната приваблює не лише дітей. І зараз я вам покажу чому. Але справжній молодець в цьому місяці наш блок Б, який будується неймовірними темпами. Ми зараз знаходимося в нашому блоці Б, і ми зараз спостерігаємо, як стрімко зростає кількість апартаментів, в яких вже є штукатурка. Ігор, скажіть, будь ласка, на якому ми зараз поверсі?
На сьомому.
Ми вже на сьомому поверсі і скоро перейдемо на восьмий, тож темпи в нас неабиякі. Ще зовсім нещодавно ми таке саме робили в блоці А, а зараз ми вже в блоці Б і вже на сьомому поверсі, скоро перейдемо на восьмий, робота кипить. Блок Б у нас змонтовано віконні перегородки та остеклення до дев'ятого поверху, і ми активно продовжуємо робити електропроводку і вже на четвертому поверсі. Отже, Ми продовжуємо зараз, час приділяємо нашому кубу, нашій центральній люкс-черзі. Тут же залита фундаментна плита і почали муруватися колони із арматури для того, щоб ми заливали наші паркінги та рецепцію. Так, позаду мене наш блок Д, який одночасно будується на зустріч люкс-черги блок Д і блок С. Блок Д в нас побудовано вже мінус 2 рівня паркінгів, мінус другий, мінус перший, також побудований третій поверх. Ми переходимо до четвертого. У нас змонтовані монолітні залізобетонні каркаси бетонного перекриття четвертого поверху блоку Д. Ми готуємося до перекриття четвертого поверху. Та у нас по блоку С, який одночасно здасться з блоком Д, вже вирито котлован, підготовлено котлован та залита фундаментна плита, яка зараз має вистоятися. На цьому місці зовсім нещодавно стояв наш відділ продажів і гостинно зустрічав наших інвесторів. Зараз тут монтується величезна прогулянкова зона. Ось така стіна, яка позаду мене, над якою буде наша зона променад. Знаєте, в такий непростий час у кожного, певно, є такий свій список приємностей, якими він витягує себе із цього непростого стану, із стану втоми і хронічного виснаження під час двох останніх років. Але для інвесторів Glacier Premium Apartments в цьому списку ми впевнені, що є ще один додатковий пунктик – спостерігати, як зростає і будується їх Glacier Premium Apartments, приїжджати сюди, насолоджуватися неймовірною красою. Отже, компанія VD Group рухається вперед, не зупиняється, створює майбутнє, створює майбутні проекти, добудовує Glacier Premium Apartments та розпочинає будівництво нового об'єкту Escape City на місці колишньої парковки Полки. Ціна з котловану найкраща, капіталізація вас очікує неабияка, ви бачите на прикладі Glacier. Тож інвестувати в Escape City прибутково, доцільно і мудро. Зателефонуйте нашим менеджерам та отримайте найкомфортніші ціни з котловану та найкомфортніші умови розтермінування.
Як не покохати Україну мати, де люди такі різні, де справжні і живі, дитячий сміх лунає, завжди тебе чекає, як не покохати, ти мені скажи.